70 років тому було покладено край нацизму. Наші діди і прадіди думали, що то остання війна. Вони не знали, що їхнім онукам також доведеться пережити ці жахіття, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет нашої держави.
І поки на землі існують гарячі точки, і поки порушується біблійна заповідь «не вбивай», ми не можемо, не повинні заспокоюватись, не можемо спати спокійно, коли неспокійно у нашій державі, коли йде війна, коли гинуть наші сини.
Згадаймо всіх, хто кожну літеру у слові «перемога» освячував і ранами, і втратами, і життям своїм чи побратимів.
Згадаймо всіх, кого в нас відібрала така жорстока війна.
Вічна пам'ять полеглим у Другій світовій війні.
Вічна пам'ять борцям за волю України.
Вічна пам'ять жертвам політичних репресій 40-х-50-х років на Україні.
Вічна пам'ять героям Небесної Сотні.
Вічна пам'ять полеглим бійцям у зоні АТО, нашим землякам Іллі Валявському, Петру Боднару, Іллі Леонтію, Юрію Чікалу, Андрію Шудравому.
Вічна пам'ять і вічна слава захисникам вітчизни.
Згадаймо і поклонимось вічній пам'яті відомим і невідомим солдатам і низько схилимо голови у хвилину нашої скорботи.
Сини мої, синочки, солдатики, солдати, де ви тепер, ріднесенькі мої? Де мені, синочки, вас тепер шукати? Де поховані сини мої?
Мамо, ви знову до мене прийшли? Напевне, на дворі весна і сади у вишневому цвіті.
Так, сину, вишні цвітуть, пташки щебечуть, бджоли гудуть.
На те й весна, мамо. Як я любив сонце і вас, мамо. Від вас я взяв лагідну вдачу і невимовну жадобу до життя. Та не встиг побудувати будинок з вікнами в сад, народити діточок, які б зараз гойдали в колисках своїх онуків. Не встиг. Та я захистив майбуття.
Так, сину мій, та знову чорна хмара нависла над Україною. Брат пішов на брата, сусід на сусіда. Знову гинуть сини мої, захищаючи нашу землю, нашу вільну, неподільну, незалежну Україну.
Не журися, мамо, ви все здолаєте, бо наш народ непереможній. Прощай, матусю.
Непереможний сину, непереможний.
Сьогодні, в цей день примирення, ми вшановуємо пам'ять всіх, хто в різні історичні періоди нашої держави віддавав найцінніше, що є в кожної людини, це своє життя. За нас з вами, за кожну родину, за свою державу, боронячи кожний крок своєї землі. Це і пам'ять тих, хто воював в лавах радянської армії. Це і пам'ять тих, хто воював в загонах ОУН-УПА. Це і тих, хто став жертвами сталінських репресій. Це і наших сучасників, які так близькі нашому духу, нашому серцю і нашій душі. Це герої Небесної Сотні і воїнів АТО, і наших земляків, які віддали своє життя у мирний час 21 століття, боронячи нашу землю, нашу вже незалежну Україну на сході нашої держави. Сьогодні вранці ми відкривали першу в нашому районі меморіальну дошку пам'яті нашому земляку Іллі Валявському на Михальчанській школі, який одним із перших загинув в зоні АТО. І треба було тільки подивитися сьогодні в очі його земляків, тих маленьких діток, які підходили до цієї дошки слізьми на очах. Вони згадували про нього дійсно, як про героя, живого героя, тому що разом з ними він навчався в школі, разом з ними він виховувався в цій школі.
Але з болем і криком душі важко дивитися в очі матері, яка втратила сина. І якщо сьогодні ми з вами відзначаємо День пам'яті і примирення, то завтра ми відзначатимемо 70 років перемоги над нацизмом. 70 років наші діди, прадіди подарували нам мирне небо. І дійсно вони не могли тоді подумати, що колись, через 70 років, їхні діти і онуки візьмуть зброю в руки і знову захищатимуть свою землю. А в неділю ми відзначатимемо День матері. І дуже хотіла просити кожного з вас. Серед нас є наші сусіди, знайомі, друзі, родичі, які втратили своїх дітей на сьогоднішньому фронті. Не забуваймо про них, адже в цьому році їхні сини не зможуть привітати їх з Днем Матері. Тож давайте це зробимо ми. Пам'ятаємо про те, що ці діти не ховалися, не відкуплялися, не виїхали нікуди, а одними із перших пішли на фронт. Тому низько, звичайно, схилимо головами перед їхньою світлою пам'яттю.
Гірко, страшно говорить про війну, але ми хочемо, щоб не стерлась пам'ять про героїв, перед якими ми у вічному боргу.
Спасибі вам! Прийміть низький уклін від нас. Нехай здоров'я, щастя буде, а в серці радість й добрий час.
Скільки років щасливої тиші, та вривається голос в ефірі, що благає, нагадує, кличе: захистіть, збережіть, люди, мир.
У вогнище війни було втягнуто 67 держав, 80% населення земної кулі. Друга світова тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії і Африки, охопила простори всіх океанів. У цій війні загинуло близько 60 мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісті. Лихо і страждання, які пережили люди, незмірні. Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димячи барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим! Повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Андрію, Андрієчку, а де ж Андрій? Я вас питаю, де Андрій? Я рушники до весілля придбала, ночей не доспала, його виглядала.
Прости, кохана, мене серед живих немає. Я відійшов у вічність, у безсмертя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Господи, збережи Україну! Ми дякуємо вам, всім, хто долучився до проведення марафону миру. Мирного вам неба над головою, всіх земних благ. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
На мою думку, не тільки я, вся громада міста дуже задоволена таким дійством, яке сьогодні було проведено вперше, тобто День пам'яті і примирення 8 травня, яке в цей день проводиться в усьому світі, не в світі, вірніше, а в Європі цей день святкують. І започатковано таке дійство дуже вчасно, тому що наша країна переживає дуже тяжкі часи на сьогоднішній день, і люди переймаються цим і перейнялися сьогоднішнім днем. І дуже з великим задоволенням слухали виступ голови районної ради Катерини Гуцуляк, яка дуже чітко так з душею донесла до громади міста, і не тільки міста, а й району, своє бачення цього дня. І Ми всі висловлюємо їм щиру вдячність. Теж дуже задоволені ми виступом наших аматорів, не тільки районного центру, тобто будинку національних культур, а і Банилівського будинку культури. Дуже гарно все було, дуже з душею. І
Дуже сподобалась хореографія Лариси Шершень. Хотілося плакати. І всі, хто був в залі, напевне, не стримав своїх сліз. Дуже було відрадно, що в залі було дуже багато молоді. Отже, молодь – це наше майбутнє. І я закликаю всіх завтра, 9 травня, прийти до парку, привітати наших ветеранів, взяти квіти з собою і з усмішкою порадувати їх, адже їх дуже мало залишилося на нашій землі.
Сьогодні вся Україна святкує День пам'яті та примирення. У зв'язку із цим у районному будинку національних культур в місті Сторожинець було проведено це свято. Щирі вдячні всім учасникам, всім, хто долучився до цієї благородної, скажімо так, справи. Дякуємо всім організаторам. Приємно здивував танцювальний колектив «Старе місто», які показали професійну акторську майстерність і танцювальну майстерність. Всі глядачі були приємно здивовані тими почуттями, які змогли передати головні герої даної постановки. Ми вшановуємо вічну пам'ять всіх погиблих у Другій світовій війні, всіх загиблих за долю України, всіх учасників АТО. І вітаємо вас з Днем Перемоги!
Урочистими, присвячені Дню перемоги, пам'яті і перемоги. Залишилася задоволена. Все було на вищому рівні, все зрозуміло. Я дуже вдячна організаторам, Кокошині Тетяні Михайлівні, Давидчук Ірині Володимирівні.